Колискові для малюків. Леся Українка. Колискова. Місяць ясненький, промінь тихесенький кинув на нас. Спи, мій малесенький, пізній бо час. Платон Воронько. Ходить сон коло хати. Ходить сон коло хати, сивий сон, волохатий. В нього білі подушки, ковдрочка із вати, роздає смачні ріжки всім, хто буде спати. Любов Забашта. Тихше, котику, ходи. Тихше, котику, ходи, та Оксанку не збуди. Чи заходь до хати, ляжеш з нами спати, бо заснули вже давно півник і лисичка. Заглядає у вікно темна-темна нічка. Місяць дивиться й зірки, чи поснули малюки. А хто добре спатиме, той цукерки матиме. Анатолій Костецький. Мишеня лягає спати. Маленьке мишенятко постелю на ніч мостить. Пухка подушка, лапка, кудлата ковдра, хвостик. І мишеняті сниться смачний шматочок сиру, і добра-добра киця, і мама, миша сіра, і щастя повна хата, і друзів повно в нього. Лягай і ти вже спати, щоб не збудить малого. Михайло Стельмах. Заєць спати захотів. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. На добраніч, дітки!